В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Беру хрест з Голгофи, який зостався зрошений найсвятішою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, і кладу його поміж цією родиною, родини Оксани, Наталії, Романа і всіх, які будуть слухати в цьому записі. Нами, нашими ворогами, нашими родинами, кладу його поміж цими родинами, нашими, нашими ворогами з роду в рід, з покоління в покоління, і щирого серця благаю Тебе, Боже, пробач нам і нашим ворогам, і ми прощаємо, благослови нас, Боже, і наших ворогів. Амінь. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Молитва про захист від нечистої сили. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, захисти рабу Божу Оксану, Наталію, Марію, Романа і всіх тих, які слухатимуть молитву в цих записах по їхніх іменах. Захисти і мене святими Твоїми ангелами і молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Пресвятої Діви Марії, сили чесного животворящого Хреста, святого архістратига Божого Михаїла і інших небесних сил безтілесних, святого пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна, святого апостола Євангелиста Йоанна, Богослова священномученика Киприяна і мучениці Юстинії, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця святих мучениць віри, надії, любові і їх матері Софії, святих праведних Богоотців Йоакима і Анни, і святого, якого є храм поблизу Божого милосердя, і всіх твоїх святих допоможи рабі Божій Марії, Оксані, Наталії, Роману і мені, і е, допоможи нам, недостойним рабам Твоїм, і визволи нас, і захисти нас від усіх нападів ворожих, від усякого чаклунства і ворожбитства та від лукавих людей, щоб не змогли вони вчинити нам ніякого зла. Господи, світлом Твого сяєва збережи наш, збережи нас на ранок, на день, на вечір, на сон грядущий, і силою благодаті Твоєї відверни і віддали всякі злі нечисті сили, що діють за нашіптуванням диявола, хто думав і робив, відверни їх зло до пекла, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай перебуває з вами, з вашими рідними, близькими, знайомими, сусідами, з тими, з ким ви працюєте, з тими, з ким ви щодня зустрічаєтеся, і з вашими ворогами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую, що слухали молитву. Нехай щастить з Богом.